Вітаю, дорогі мої друзі! Намастила лице такою сивороткою. Зараз покажу. І під очима від морщин таким кремчиком покажу, як виглядають. Буквально перед моїм від'їздом в Америку я замовляла в Єві от такий кремчик, бачите, щоб під очі наносити. От. З таким, бачите, масажером. Я, по-моєму, робила огляд посилочки заказа з сайта Єви. Натискаєш, виділяється крем. Так, ну, буде видно. О, виділяється крем, бачите? І потім ти масуєш під очима. Тобто втираєш цей крем і відразу робиться масаж от тими кулечками, що тут. Дуже класна річ. Я би хотіла, він повний, термін дії нормально. От, я би хотіла, як закінчиться, ще такий придбати. А оцю сиворотку, то мені Андрій заказав на iHerb. Вітамін С. Бачите, ліфтинг серум. Ну, сиворотка з вітаміном С. Запах балдежний. Так, зараз я відкрию. Така, бачите, гелева така субстанція. Береш цією лопаточкою. <laughs> Мені вперше таке попалось, і я не знала, що так треба брати і накладати на лице, а потім втирати. Ну, дуже гарно пахне. Теж термін дії нормальний, все. Багато в мене всього полишалося. От, я знала, коли я приїду, що в мене є різні крема. Ще є багатенько, може, колись покажу, які в мене ще крема є. Теж термін дії, там десь на одному вроді сплинув, але ще, я думаю, він годний. Так, ну, патчі теж на Єві я тоді замовляла. Теж. Так що є в мене різні засоби по уходу за обличчям. От, і в посилках іде багато різного всякого. Подивилась на градусник, 14 градусів тепла, але сьогодні похмуро. Так вділася. Гольф.
Он як рясно. Вже зацвітають каштани. Так. Ну, от наш невеличкий базарчик. Капуста квашена, огірочки, цибулька зелена, морква, бурячок, фасолька, яйця. Яйця, бачите, яка ціна. Яйця подешевшали. І такі великі, гарні. Жовточок гарний, так? Ви брали вже? Ага. Ага. Гарні яйця. Це яблучко, капуста. Такі ціні. Зелень. Цікаво, домашні яйця по чому? А домашні яйця в яку ціну?
По 6.
По 6. По 6. Це жовті теж по 4, бачите. Ну, то фермерські. Редиска.
Я маю брати зараз двох свідків, ще мені адвоката треба буде, там є хоч адвокат.
Ой, які огірочки, баночки. Гарнюні. Яка ціна тих огірочків?
Огірочків, якщо баночку віддаєте, то 80 гривень.
Так. Ага.
З баночкою 100.
Ясно, дякую. Ви маєте якийсь паштет ще, правда?
Ні, то не паштет.
А що то?
То є натертий хрін. То хрін.
А, ясно.
То бурячок робить, то є дуже корисно.
Ну-ну-ну.
І корисно навіть його вживати.
Та знаю, знаю.
Так. Малина є, вишня є, повідло є.
Угу.
І скільки той хрін?
Ага.
Хрін 60 гривень.
Ага. Так.
Але дивіться, скільки тут його є.
Сало навіть є. В банці солене. Картопелька. Та то я говорю. Каже мужчина, що?
Ігор, в тебе є шпинат? Або правильно.
Так, картопля гарна така. Жовта. В яку ціну картопелька така жовта гарна?
Яка?
А ота жовта.
Оця по 8.
По 8. Угу. Гарно.
По 8.
Як вона називається?
Білороса, каже. Ось цибулька яка гарна. По чому яйця ваші? По 6.
Свіженькі.
Угу. Свіженькі. Цибулька.
Що ти овсянку? А, на помідор. На помідор теж
Так, іду далі. Леся. Дещо я купила і виносять мені мої речі ще. Нічого. Дуже вам дякую. Ага. Так. Так що мені ще зробили мій той одяг, що я носила. Он каже, з куртки забула віддати цей шнурочок. Я кажу, добре, хай буде. Тут той піджак такий, вона каже, кардиган. Сіра кофточка я давала на ремонт. Була дуже широка. І там ще одні брюки, теж дуже широкі. Так, що купила на базарі, то я вам покажу дома вже. Поставила сумки, слухайте. Вчора я вам показувала того котика. І сьогодні він, видно, тут собі живе. Бачите, <laughs> плед. І він собі влігся. Добре тобі тут, правда? Тебе, видно, підгодовлюють. А? <laughs> Красота. Так. Іду додому і ще хочу зайти в цей Емірант. Добрий день. Я вас знімала, вже дозволили знімати. Хочу взяти оцю олію. Казала мені подружка, дуже добра. Так хочеться того кабачка.
То що ви собі відказуєте?
Так, я брала, я знаю, що вони такі смачні, солодкі.
Щоб я вас не створила, бо вчора отримували товар.
Брюссельська капуста. Дівчинина мені там накладає помідорчики. Так, я, напевно, візьму оце масло. Чесничок. 120 чесник, так?
Та там він один дуже мало залажує.
800 грам, оцей оселедець, 155 гривень. Велике відеречко. Хотіла взяти собі, але для мене одної то завелике. А от з цими соусами я не дуже полюбляю.
Знаю, я ділюсь.
Марципан.
Величезні. Жіночка ще вибирає.
Полуничка яка класна. Ми не пробували, вона солодка?
Полуничка, то Греція, вона файна.
Так. Ага, солодка.
І вона така запашна. Вже давно її привозять.
Лохина.
А зефіра нема.
Приправу до риби я, певно, возьму. Я вже вдома. От, ще заходила в АТБ. Крім цього еміранту. Не знаю, вам показувати той свій піджак чи не показувати. Ну, брюки. Ну, брюки, само собою. Ну, брюки я вдіну, тому що ви бачили, що вона просто винесла мені на вулицю. От, і я не міряла. Забирала в брюках ширину і довжину. Так, і от така кофтиночка теж. Ну, зараз примірюю, покажу. І покажу покупки. Ну, от вділа ті штани, ті брюки, що були широкі і довгі. Вона мені звузила і низ підкоротила. І цю кофтину. Тут були збоку такі прорізі. Вона каже, я вшивала, я їх закрила. Ну, хай буде, от буду під щось вдівати. От. І зараз помірюю цей піджак. Вона <laughs> називає кардиган. Ну, то є такий піджак. Теж я колись його шила в ательє, але там аж по Шевченка. Так, ну, задоволена кофтиною. І рукав був широкий, теж вшила. От. Так видно, проглядається мій обвисший живіт. Ну, що зробиш? Поки вагаюся, вагаюся дзвонити тому лікареві. Такий піджачок. Теж він такий продовгастий. Ну, це моя довжина, щоб закривало живіт. Під ту кофтину я вділа, вона, звісно, не підходить. Я завжди колись раніше носила цей піджачок під ту мою блузочку в горохи, що я вчора вам знімала, показувала. Так, скажу ціну, скільки я заплатила за ремонт брюк, що вшили їх з боків і підшили. За ту кофту, що рукав вшили і тут вшили. І за цей піджак, що його теж вшили. І рукав, і тут по ширині.
І ззаді так теж, ну, відтопирювалося, теж вона вшила. 520 гривень сказала заплатити, але потім каже 500. Так що отак. Я вам скажу, ремонт теж дорогий. Так, а зараз йдемо на кухню, покажу, що ще купила. Ледве донесла. Покупочки. Заходила в АТБ, купила хек морожений глазурований, без голови. Дві штучки тут. Так, я в сторону. Що я ще купила в АТБ? Купила в АТБ оцет яблучний. 6%. Так. Оце я купила в Еміранті. 160 гривень літр отакої олії. Я її куштувала, вона смачна, не гірка. Продавець сказала, що на ній можна і смажити, і додати в салати. Так. Цей кульочок з цього Еміранту взяла до шашлику отакі спеції. По-моєму, по 14 гривень вони. Так. А до риби де? Ой, а до риби я просто в пакет поклала. Зараз я візьму. Уявляєте, ото номер нема в пакеті. Нема. Масло є, а тих спецій нема. І суто ж мені треба для риби. Ну нічого, я там маю. Але діло в тому, що я ж заплатила за них. Де вони поділися? Ну добре, вже сьогодні не піду точно виясняти. Завтра, напевно, зайду. Ну, таке зі мною вперше. Так, добре, показую масло 60 гривень, 200 грам, це є польське масло. Я його знаю, я колись його купляла, коли воно було ще, по-моєму, 40 гривень. Ну, таке от, не дуже сильно жовте, от, але воно дуже добре. Так. А ті спеції рибні по 10 гривень були. Так. Помідорчики взяла, ці коктейльні, і одну чесничину. Чесник треба в хаті мати. Так. І кажу, такі гарні кабачата. Вона каже, що ж ви собі не шкодуйте. Я й не думала шкодувати. Напевно, обсмажу. Але муки в мене немає, я не користуюся мукою.
Можливо, знаєте, що зроблю? Просто посічу їх на терці, видушу сік і добавлю яйце, сіль, перчик і просто такі, як котлетки зроблю, чи як сказати. Да, ну, спеції я то учудила. Вже я не забрала їх зі столу. Ну, то таке, добре. Так, оце на базарі купила редис, дуже захотілося. В мене є салат, є огірок, є ще в мене оці коктейлі куплені. І добавлю, і буде чудовий салатик. 25 гривень, такий пучочок. Я кажу, не трухляві, нема червивих. Каже, немає. Побачимо. Так. Яйця я вам показала, там сюжетик. Яйця по 3, по 3,50. По 3 то дуже такі, знаєте, ну, забруднені були. Я взяла по 3,50. Хоча домовилася з сусідкою по 5 домашні яйця. Вона принесе мені 9 травня, сказала, з села. В неї такі, знаєте, цікаві, там і голубенькі, і рожеві яйця. Так, я взяла два десяточки тих яєць. І дуже захотіла маринованих огірочків. Як ви думаєте, скільки така баночка може коштувати огірочків? Гарно так спеції, тут чесничок. Сказали, що смачні. Я кажу, то минулорічні, так, так, каже. Бо часом, знаєте, можуть продавати такі пару років, що у людей стоять, але бачу, кришка вроді чиста. Ну, кажу ціну, не падайте в обморок. 100 гривень, 100 гривень, але каже, пані, якщо принесете мені в неділю банку, я 20 гривень віддам. Я кажу, та в мене тих банок море. Але вже цей рік, дай Бог здоров'я, буду сама закривати. І замариную, і посолю. Тож не діло. Хоча я вам скажу, що, напевно, і ціна буде на огірочки теж висока. А що тепер дешеве? Все дороге, життя дорога штука. Так що такі невеличкі і ще покупочки. Все, на цьому я буду завершувати своє відео. Усім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на мій канал, оставляйте свої коментарі, що би ви хотіли бачити, що б я вам познімала, показала. До нових зустрічей! Нехай вам щастить, міцного здоров'я і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення! Не витримала, люди добрі. Думаю, а ну відкрию ці огірочки, спробую. Посмажила два яйця, вже поза першу. Дуже хочу їсти так і пробую ці огірочки.
Хрумтять дуже добре. Угу. Яйця теж жовтки такі, знаєте, хороші. Але домашні є домашні, звісно, яйця. Усім смачного!